Нації, ворог України. Його місце дійсно на нарах. Чому десятка? Менше як десять тисяч він справу не рішає. І то з американськими президентами. Маємо прокурора області. Прокурор в законі вор. Порядок має бути в нас у Львові, в Україні.
Представтесь, будь ласка, хто ви є і ваша посада.
Моя посада?
Так, ім'я, прізвище.
Я бієць сотні самооборони Богдан.
Прізвище?
Богомданий Пиріжок.
Ну це не серйозно, ваше прізвище.
Пиріжок моє прізвище.
Пиріжок.
Гураля за грати! І грати, грати, грати! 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 Гураля за грати! І грати, грати, грати!
Давати інтерв'ю чи не?